Всім привіт, вітаю! Сьогодні понеділок, чотирнадцяте квітня. Не було мене чотири дні в Києві, їздила в село, навіть з роботи відпрошувалась, брала один день за свій рахунок. Е, потрібно було з'їздити. Ну, знаєте, в селі завжди є робота. Е, якщо навіть, можливо, її немає, то ми її придумаємо. Але зараз такі дні, що роботи багато. Ну, по-перше, з'їздили на кладовище, там е, те, що потрібно було, пофарбували, поприбирали. Е, гарна погода була в суботу, сонячна, та й в неділю також. Але в неділю вже, знаєте, вербна неділя була, і, і сумна неділя, і трагічна неділя для України, для, для Сум. Е, то вже нічого, нічого й не робили. От. Приїхала вчора в Київ, тут теж роботи багато. Сьогодні сонячний, теплий день. Прийшла з роботи, е, от винесла калачики, деякі на вулицю, нехай вже звикають, закаляються. Але дуже сильний якийсь вітер піднявся. Ну, цей вітер, мабуть, принесе нам ті двадцять градусів тепла, які обіцяють, що будуть уже в середу, в четвер. От. Е, роботи теж тут багато, але нічого, потихеньку, потихеньку зробимо. Е, в будинку холодно, гріємось як можемо, а на роботі у нас ще є опалення, тому сьогодні ми ще грілися, але вже, мабуть, завтра теж його відключать і знову ми будемо кутатися, одягатися, щоб якось зігрітися. От такі новини, такі справи. Покупки. До роботи заходила в А Т Б, купила корм такий для котиків. Ну, у мене, як завжди, більшість того, що я купую, це <laughs> корм для котиків. Хоча в мене зараз їх всього двоє, але все рівно е, потрібно ж купувати. Тому купила отакий корм, вони люблять з курицею, він йшов по акційній ціні десять, там, біля одинадцяти гривень. Отакий сорок дев'ять гривень корм. Він іде для стерилізованих котів, Сіма в мене стерилізована, рижик ні. Але от та вже відріза, відірвала, насипала і, ну, Сіма з задоволенням поїла, та й рижик бачу, що теж їсть. Хороша ціна, тут ще бонус десять відсотків, триста тридцять грам. Ну, якщо ще буде така ціна до середи, то, можливо, ще куплю. На роботу собі купувала отаку агуню з полуницею і бананом, теж частенько беру, але якось не випила, то вже забрала додому. Було що в мене сьогодні їсти на роботі. І також ще докупила отакий салат і е, кріп е, Атлант салат Green Coral.
Ви знаєте, потихеньку так підкуповую, тому що я так розумію, що з цією весняною такою мінливою погодою будемо ми ще пересівати і не один раз. Тому що знов, да, говорять, що буде от тепло, а потім знову на наступному тижні знов похолодання. Так, потім після роботи зайшла в Фору. В Форі теж хороша ціна на корм. От такий віскас, теж, бачите, вже я його висипала, вісім, біля дев'яти гривень. Ну, я рахую, що за вісімдесят п'ять грам це хороша ціна. І е, він в желе, мене вони полюбляють більше в желе, хоча буває по-різному. От, так що хороша ціна, зверніть увагу, з ягням. Також тридцять вісім гривень торчин, майонез європейський. Тут у нас іде триста грам, теж ніби непогана така ціна. Молоко е, Форі, це їх е, зірковий вибір. Молоко, молоко у нас іде тридцять п'ять дев'яносто, тридцять шість гривень, це теж, ну, я рахую, для е, теперішніх цін непогана ціна. п'ятнадцять гривень взяла половинку батону з молоком та молочною сироваткою, Київ від Київ хліб. І взяла от таку зубну пасту в такому невеликому об'ємі, об'ємі п'ятдесят грам, Colgate двадцять одна гривня двадцять копійок. Такий дорожній варіант, так як я розумію, що зараз я буду частенько їздити, то і в Черкаси, і в село, то буду брати з собою. Ну, починаються ж всі, всі сільські городні роботи, то, хоча там і є в нас в селі зубна паста, але все рівно нехай буде такий невеликий об'єм. Ну, тим більше, що і ціна така хороша була. Так що от такі були в мене на сьогодні покупки. Зараз буду, мабуть, варити борщ, подивлюся, або сьогодні зварю ще до вечора, або завтра на першу зміну я, ой, на другу зміну, то до того, як іти на роботу, то ще, можливо, і борщу собі наварю трішки. От такі справи, такі новини. Зараз такий період, що е, відео не дуже знімається, та і не дуже вони дивляться. Вибачте, якщо комусь там не пишу коментарі, не дивлюся, тому що дійсно зараз е, дуже багато роботи і на вулиці, та і в домі. Але ввечері все рівно, десь так, знаєте, вже <clears throat> з годин з десяти Е, Дивлюся відео, дивлюся свій серіал, який ще, <laughs> ще ніяк не, <clears throat> не можу додивитися. Ну, знаєте, як в серіалах турецьких, і перший сезон цікавий, такий захопливий, захоплюючий. От, а другий сезон вже починають трішки щось видумувати і розтягувати, і тоді вже не так цікаво. Ну, і інколи таке щось видумають, що думаєш, так, <laughs> більше я дивитись це не буду. Ну, це не тільки турецькі серіали, це взагалі всі серіали, ну, так, страждають, так, можливо, вони влаштовані, щоб тримати нас біля екранів наших телефонів, телевізорів не один день, не один сезон. От так, але ці серіали, ці фільми, все це нас трішки відволікає від сумних думок, від трагічних і невеселих новин. Але ж потім ми повертаємося в нашу дійсність, а дійсність така, що Україна воює, Україна тримається, і е, ми вистоїмо. Всіх обіймаю, дякую, що дивитесь, дякую, що, ну, зараз майже підписок немає, але хоча б не відписуйтесь. Ну, а на сьогодні в мене все. До наступної зустрічі, до наступного відео. І ще раз всім дуже-дуже дякую. До побачення. Пока-пока.